Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, А це сім фактів про Dead Island 2 футажів, які дозволено використовувати, немає, тільки два трейлери. Так, в мережі гуляють відео, але вставляти їх я не буду, бо може прилетіти. Dead Island 2. Це багатостраждальна гра, яка пережила кому й наразі знаходиться на реабілітації. Перший Dead Island мені дуже сподобався, не дивлячись на те, що він досить таки нудний. Я проходив його з другом. Також я закінчив Dead Island Riptide. Я встиг пройти його за безкоштовні вихідні в Steam. І от на останньому Gamescom було показано трейлер другої частини та трохи геймплею. До гри були допущені журналісти, а також було дано декілька інтерв'ю. І так розпочнемо. Події гри більше не будуть розгортатись на островах. Тепер місце подій, місто Лос-Анджелес. Влада провалила евакуацію, військові відступили, і місто поглинули інфіковані. Світ в грі не буде безшовний. Нас чекають різного розміру локації, які будуть відкриватись за історією. Повертатись в локації, в яких вже був можливість нададуть. Журналісти, які живуть в Лос-Анджелесі, відмічають, що показане в трейлері виглядає дуже реалістично і точно повторює реальне місто. Також буде зміна дня і ночі. В грі буде 6 персонажів, за які можна буде грати. Які особливості в кожного невідомо, бо журналістам дозволили пограти тільки за одного. Всі вони інфіковані вірусом, але мають імунітет, який стримує заразу. Вірус не знаходиться в тілі без впливу на організм. Він надає деякі переваги. Наприклад, час від часу гравець може переходити в фюрі мод. Персонаж викидає зброю і починає рвати зомбі голими руками. При цьому збільшується його швидкість та опір пошкодженням. Грати можна буде в кооперативі до трьох гравців. Чи буде реалізовано кросплей, невідомо. Але гра виходить на самих різноманітних платформах, тому ймовірно, що буде. Розробники хизували системою пошкоджень зомбі, яка процедурно генерується під час бою. Буде доступне різання, спалення вогнем, розплавлення хімією, відсікання кінцівок та пошкодження від тупих предметів, як від палець чи молотків. Ну і крові буде ріки. Вони створили анатомічно коректні тіла, і пошкодження, які створює гравець, впливають буквально на все: волосся, шкіру, жир, кістки та м'язи. І все це, повторюсь, генерується під час бою. Тобто, куди б'єте, яким типом зброї та як саме такі будуть і пошкодження. Також будуть всілякі добивання. Боївка буде значно складнішою та вимагатиме більше тактики, чим в першій грі. Зомбі будуть зліші, ввели систему ухилення, яка працює як парирування. Якщо вдасться відхилитись, зомбі буде спантеличений, і гравець зможе провести контратаку, яка наносить більше пошкоджень. Або ж добити інфікованого в дуже кінематографічній манері, чи в словмоушен. Також оточення має значення. Наприклад, можна намочити водою підлогу, де лежать оголені дроти, і ввімкнути генератор, тим самим зробити пастку. Цього буде дуже багато, в відео видно такі моменти. Штовхання зомбів в вогонь або інші небезпечні місця теж нікуди не ділись. Ще на зомбі будуть висяти всілякі предмети, поціливши в які можна буде нанести більше пошкодження, або навіть підірвати натовп, якщо влучите, наприклад, в гранату. Як і в попередній грі, зброя буде зношуватись та ламатись. Її можна буде ремонтувати на верстаках. Самої зброї буде дуже багато, в тому числі вогнепальної. Її дозволять поліпшувати і приєднувати додаткові типи пошкоджень, як, наприклад, вогонь або електроенергію. Вся зброя буде поділена на рідкість. Ще персонаж має предмети, які можна жбурнути в зомбі, наприклад, гранати або приманки. Нести можна тільки два типи таких предметів і жбурляти їх дозволено тільки по кулдауну. Тож закидати зомбі гранати не вийде. Розробники розповіли трохи про самих зомбі, Вони намагаються зробити їх різноманітними, щоб не був просто натовп без ликих інфікованих. Наприклад, Крикун – це очевидно, що дівчина роллер в шоломі із роликами на поясі. Або в велетні можна впізнати стероїдного качка. Зомбі в кожній локації будуть відрізнятися і одягом залежно від контингенту, який там живе в реальному житті. Ще деякі зомбаки мають додаткові типи атак. Наприклад, можна зіткнутися з зомбі, який пуляє блискавками на відстань та заряджає простих зомбі, стоячих неподалік. Судячи з усього, можна очікувати й вогняних та отруйних зомбі зі схожими сюрпризами. Також будуть босси, до яких теж потрібен особливий підхід і тактика. В грі буде дуже якісний левел дизайн, в якому є багато цікавих місць з оповіданням оточенню. Тобто зайшовши кудись, ми зможемо побачити якусь історію, хто як загинув або жив. Наприклад, журналіст з Єврогеймер розповів, що помітив кровавий слід. Пройшовши за ним, він знайшов схованку, де був крутяський шотган, набої до нього та матеріали для крафтингу. Окрім цього, він знайшов там дуже багато марихуани, що означає, що це місце було схованкою якогось стоунера. Оточення в грі дуже деталі. Графіка гарна, працювала вона також дуже добре, з високим фреймрейтом, без фризів та глюків. Гра виходить 3 лютого 2023 року. Розробники запевняють, що вже все готово і гра на стадії полірування. Що ж, маємо надію, що все буде добре. Пишіть в коментарях свою думку щодо Dead Island 2. На цьому це все. До зустрічі!